Мамою клянусь, час нам завітати і до вас. Я Баритон, це Світ закладів, і ми пішли робити чесний огляд. Інтер'єр мені вже подобається. Нам принесли комплімент від закладу шоті з зеленою аджикою. А ось і наші чахохбілі з індички. А ось і ена сулугуні. Ми скуштували дві страви. В обох дуже багато сиру, але язик більш сухий, а от чахохбілі навпаки соковитий завдяки овочам, тому мені подобається більше ця страва. Ми замовляли разом з подружкою, в нас загальний рахунок, який склав тисячу сорок гривень. Ціни ви можете побачити на екрані. Ну дивіться, в мене перше досить змішані емоції про цей заклад, тому що я вважаю, що я не розкрив до кінця його потенціал. Оскільки мені сподобалася одна страва з двох, я думаю, що треба повернутися ще раз і скуштувати інші страви, щоб зробити остаточний висновок. Ну, а чи подобається «Мамой клянусь» вам та які страви ви б порадили, напишіть, будь ласка, в коментарях.